Руслана стала матір'ю в 16. Так сталося, що дуже закохалася в Сергія, а він в неї. Одружилися і стали жити, поживати і турбот пізнавати. Одна справа, коли ти біжиш на побачення, нагодована, одягнена батьками, а інша, коли ти нянчиш дитину, а заробити грошей чоловік не вміє. Живете ви з батьками, а ті годують вже вас обох. Далі починаються сварки за хто скільки їсть, хто скільки спить і хто скільки витрачає часу на дозвілля. Всім не солодко і всі хочуть, аби діти були щасливі, проте миритися з тим, що є, не хочуть. З кожним днем Сергій то десь ходить гуляти, то десь на роботу і вдома тільки ночує, і то не завжди. Але ж між ними кохання, тому Руслана вирішує, що ще одна дитина з'єднає їх навіки, і він нікуди від неї не дінеться, бо вона знає, куди він ходить. Сама б ходила на гульки, але той нелюбий материнський обов'язок, та й мама вже не така поступлива. Як гуляти? А я маю розірватися? З дитиною сиди, вари, пери та ще й працюй, бо вам гульок треба. Вже догулялися, терпіть. Вона терпить, а от Сергій не хоче. Ще одна дитинка їх не з'єднала, а навпаки.